У Хмельницький прибув цвіт вишиванки. Урочиста передача міжнародного вишитого рушника єднання та костюму відбулась у обласному науковому музеї.
Це все візерунки України, яка багата наша Україна. Так, долучайтесь.
Рушник єднання побував вже у декількох областях України, майстрині яких вже нанесли відповідні орнаменти, притаманні тому чи іншому регіону. До Хмельницького він прибув із Тернополя. Загалом на полотні має з'явитись близько півсотні візерунків.
Він мандрує як і Україною, так і за кордоном. Маємо надію, що цей проект ми доведемо до логічного завершення, де буде на тому рушникові двадцять шість узорів. Це, ще раз повторюся, двадцять чотири області Республіка Крим і Київ, а з другої сторони двадцять шість узорів, де компактно проживає українська діаспора.
Однією із жінок, які вишиватимуть рушник, є майстриня Надія Демчук. У цій справі жінка вже більше чотирьох десятків років та знає чималу кількість візерунків.
По Хмельниччині різні райони, якби раніше райони були так, кожен, а зараз громади, кожен, кожен мав свій узор. Нам потрібно всім зібратися і знайти те, ту таку ізюминку, щоб дійсно висвітлити нашу Хмельниччину.
Рушник побував вже у дев'яти областях України, зокрема відвідав і Рівненщину.
Долучалися і студенти університетів, долучалися просто люди, які прийшли дізнатися про цей рушник, долучалися представники територіальних громад нашої області, спеціально приїжджали до нас в Рівне вишивати цей рушник.
Загальна його довжина майже тринадцять метрів, ширина шістдесят п'ять сантиметрів. Після Хмельниччини полотно вирушить до Вінниці, а вже пізніше у далеку мандрівку дев'ятьма країнами світу.